Майстрині і майстри петриківського розпису часто розмальовують різноманітні предмети: тарілі, вазони, ложки, скриньки та багато різних виробів, переважно ужиткового призначення. Але сьогодні багато з них розписують артефакти на допомогу нашим захисникам. Саме артефакти тих подій, тих реалій, які відбуваються сьогодні в нашій Україні. Я теж розписую артефакти, в моєму профілі є деякі роботи. Але ось такий виріб до мене попав вперше. Це портсигар, який передав воїн, для того, щоб я змогла розписати петриківкою. А далі він візьме участь у розіграші на допомогу нашим захисникам. До речі, було б дуже цікаво, якщо хтось розписує такі артефакти, поділіться, будь ласка, фотографіями. Дуже цікаво буде подивитися, які саме вироби ви розписуєте. Мені трішки було незручно розписувати портсигар, бо на кришці вибито назву фірми, але я спробувала замалювати і сподіваюся, що воно не дуже кидається в очі. А далі вийшов ось такий малюночок, три квіточки, кучерявка. Оздоблений петушінням, золотом і таким пір'ячком. Обов'язково в кінці роботи покриваю акриловим лаком для того, щоб якомога довше зберігався малюнок. І тепер цей виріб можна використовувати як металеву скриньку з петриківським розписом.